Доброго здоров'я, шановне товариство. Я сьогодні хотів би поставити одне питання на обговорення. Причому обговорювати можна безпосередньо під відео, яке, на мій погляд, наразі має велике значення. Приводом для цієї розмови є призначення президентом України Сергія Кривошеєнка новим начальником Сумської міської військової, військової адміністрації. Цей чоловік родом з Донецька. Сьогодні буде йтися не про нього, і взагалі я би хотів, щоб ці мої слова не сприймалися стосовно голови Сумської обласної військової адміністрації та його найближчих колег, які дотичні до питань оборони, тобто це військові люди. Я сьогодні хотів би поговорити ось про цей принцип, принцип призначення на посаду місцевих людей. На мій погляд, це важливо. На мій погляд, це важливо, оскільки тут є ось три е, переваги, е, три В, я би так сказав, от, відповідальність, вмотивованість і відкритість. Відповідальність. Якщо людина місцева, то е, відповідно вона відчуває, е, що її дії є такими, за які і його спитають, і його оточення спитають. І е, оці всі обставини зумовлюють те, що людина е, може діяти відповідально. Я розумію, що не завжди, я розумію, що у вас будуть певні заперечення, причому справедливі заперечення щодо діяльності окремих місцевих. Я скажу так, зараз взагалі ми не аналізуємо діяльність, це окрема розмова, і такий проєкт є наразі на розгляді у творчій студії Сумського каналу проаналізувати діяльність голів обласної адміністрації, Сумської обласної адміністрації. Тобто відповідальність, далі вмотивованість. Так або інакше, якщо людина місцева, вона розуміє, що вона тут укорінена, тут її родичі, тут оточення, тут друзі, тут близькі, тому ну, вона вмотивована щодо позитивної, ефективної діяльності на благо а, Сумської області, Сумщини. І відкритість. Відкритість, прозорість, оскільки людина на виду, вона тут народилася, вона тут, напевно, навчалася, відомо, хто її вчителі, хто її оточення. Оці три фактори, на мій погляд, важливі. І я завжди не, не розумів, коли призначаються на високі посади люди, які, ну, не дотичні до Сумської області і не народилися тут.
Ну, взагалі, давайте тоді розглянемо взагалі, от, які озвучуються, які озвучуються причини призначення сюди не місцевих людей. Ну, якби озвучується так, що вони незалежні від тут місцевих е, людей, які тут мають вплив, оскільки вони незалежні, то вони у певний спосіб убезпечені від е, якихось корупційних дій, від м, якоїсь приязні, від е, суб'єктивних поглядів на ті чи інші процеси. Ну, так собі, знаєте, принцип. Я, можливо, є якісь причини призначати по лінії спецслужб не місцевих, хоча для мене також вони не є очевидними. Ну, принцип, який озвучується, на мій погляд, його, його підставність є, ну, під певним сумнівом. Друге, що озвучується? Ну, політична доцільність. От політична доцільність, от саме ця людина має бути. От, і я би навіть так сказав, що призначаються люди не місцеві для виконання певної місії. Хоча таке біблійське слово «місія», не хотілося б його вживати. Ну, скажімо так, у них є певна задача. Певна задача їх перебування на посаді, і такі люди тут з'являються, потім такі люди зникають, і оскільки вони не місцеві, то, ну, власне кажучи, ніхто потім про них не згадує, ну, хтось був, тепер його немає. Ну, це також небезпечна ситуація, бо, я думаю, ніхто не буде заперечувати. Да? Прийшов або прийшла, щось наробив, людина зникає. А як же ж тоді, ну, спитати, да, за наслідки її дій? Третій принцип, от яка, якраз оцей третій принцип я ще, можливо, хочу е, сказати, що я його визнаю. Це якщо людина приходить з якоюсь яскравою, ефективною, інноваційною ідеєю. Е, людина, якій там в столиці, там в Києві, їй тісно, от вона хоче на керівну посаду, самостійну ділянку роботи. Знаєте, от Гай Юлій Цезарь, видатний історичний персонаж, імператор Рима, говорив, що краще бути першим у Гальській провінції, ніж другим у Римі. Проте якось люди, які тут очолювали і місто, і область із інших населених пунктів, ну, я б не сказав, що вони прийшли з якимись інноваціями і е, залишили якийсь, ну, більш-менш помітний тут наслідок, позитивний наслідок для Сумської області. Чому я завожу цей, цю розмову зараз? Зараз не ті часи. Ви ж бачите, у якій ситуації зараз знаходиться Сумська область. Ми перебуваємо, перебуваємо під постійними ураженнями, під постійними обстрілами. І ця от дотичність тих наших управлінців, які приймають рішення саме до Сумщини, вона важлива, вона принципова. І звертати на це увагу потрібно.
Я пропоную вам невеликий екскурс в історію і подивитися, хто очолював Сумську область от, а, з моменту отримання України незалежності. двадцять третього березня дев'яносто другого року Єпіфанов Анатолій Олександрович до восьмого травня дев'яносто восьмого року. Він родом з Недригайлівського району, Коровинці. От доволі тривалий період, якби місцевий керував Сумською областю. Далі був Марк Абрамович Берхман, дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, він е, сумчанин. А от тридцятого березня дев'яносто дев'ятого року і до дві тисячі другого року, до двадцять п'ятого квітня, а потім, а, а, а потім і чотирнадцятого листопада дві тисячі другого року по двадцять перше січня дві тисячі п'ятого року. Тут був Щербань Володимир Петрович, місто Артемівськ, Донецька область. От чому я цей ефір назвав, якби, чи, чи не є це наслідком влади трієчників? От як можна призначати людей, призначати людей на високі посади, не пам'ятаючи того, що відбувалося тут при управлінні Володимира Щербаня? Скільки людей втратило бізнес? Скільки людей було відсторонено? У скількох людей зламалася кар'єра? Зрозуміло було причини його призначення, оскільки тут був високий рейтинг комуністів, низький рейтинг діючого президента Кучми, діючої влади. От і якби а, був призначений Щербань. Я пам'ятаю ті часи. От перший період його призначення, от було абсолютно впевнені, що це, ну, інші люди. Вони не пов'язані з Сумською областю. Я працював тоді в обласній адміністрації, якраз от при Єпіфанові, коли був Єпіфанов, і я пам'ятаю, наскільки це важливо було, що один з Білопільського району, другий з Липоводолинського, третій з Ямпільського, з Буцького. Сумська область – це дещо було рідне. Тоді, от після призначення Щербаня, от я пам'ятаю, от, е, абсолютно було е, ставлення як до чужих, вони і вели себе як чужі. Приїхала певна команда, позаймала головні а, посади, і як це не враховувати зараз, ну я не дуже розумію. Можливо, хтось скаже, що багато років пройшло, там скільки, тридцять років. Але повірте мені, наслідки такі, які передаються з покоління в покоління. І жителі Сумської області пам'ятають про це.
Більш того, я нагадаю ще помаранчеву революцію, я нагадаю студентську революцію, яка тут була, у тому числі у, у зв'язку з наслідками управління Володимира Щербаня і цієї донецької команди. Я не хочу сказати про них в негативному, негативному ключі. Було і дещо і позитивне, і є за що їх і поважати, проте, ну, не говорячи про якісь глобальні наслідки для Сумської області. Що відбувалося далі після Помаранчевої революції? Ну, повернулися місцеві. От Микола Лаврик, Ніна Гаркава, це з Ромнів, Сапсай Володимир, зрозуміло, це Хоружівка. І от двадцять шосте грудня дві тисячі шостого рік, рік Качур Павло. Він із Західної України, він львів'янин, і був до шостого квітня дві тисячі восьмого року. Ну, в принципі, так от. Я зараз не аналізую, знову ж таки, це дуже важлива, дуже важлива тема, от аналіз наслідків діяльності. Я просто зараз розкриваю і, ну, виношу на обговорення е, оцей принцип, щоб тут були місцеві, важливий він або не важливий. Прокоментуйте, будь ласка, безпосередньо під цим відео. Але шосте квітня дві тисячі десятий рік, Чмир Юрій, місто Макіївка, Донецька область. Далі дев'ятнадцяте грудня дві тисячі тринадцятий рік по двадцять четверте лютого дві тисячі чотирнадцятого року Ігор Яговдік, місто Макіївка, Донецька область. Потім Шульга Володимир, наскільки я знаю, він з Одеси. Чернявський Віктор Іванович. З вісімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року по шістнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, я звертаю увагу, дві тисячі чотирнадцятий рік, так от місце народження селище Биков, тепер Долинського району Сахалінської області, Російська Федерація. двадцять шосте грудня чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Клочко Микола, це місцевий, Купрейчик Ірина місцева, Дмитро Живицький місцевий. От Грищенка, одинадцяте березня дві тисячі двадцятого рік, п'яте листопада дві тисячі двадцятого рік, Харків. Після Грищенка Пахальчук Сергій Іванович, дев'яте листопада, двадцять третє листопада дві тисячі двадцятого рік, виконуючий обов'язки був, місто Донецьк. Місто Донецьк. Отаке враження, що там на Донеччині десь е, є якийсь серйозний науково-дослідний інститут, який готує знавців по Сумській області. Дивно, просто дивно і незрозуміло. Е, Я хочу відразу сказати, що я ні в коєм, я не хочу поставити під сумнів там кваліфікацію людей з інших областей. Проте я думаю, що цей принцип, що були місцеві, він важливий. Оце я хочу сказати.
Не можна не згадати, що в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Сумській області з'являється такий Володимир Шевченко. От він обіймав дуже важливі посади на рівні, на рівні Сумської області за часів так званого С Р С Р. Він також з Донецької області. Я просто даю інформацію. Чому я вважаю, що цей принцип призначення на важливі посади місцевих є наразі вирішальним? А місцевому ближче це до серця. Я, напевно, можу скоріше судити по собі, навіть не по своєму оточенню. Якщо би я потрапив на роботу в іншу область, то, ну, напевно, я би, ну, не, не віддавав так би свої сили, енергію та розум, да, якби, як для Сумської області. А, є певні ще аспекти, які є об'єктивні. Потрібно час для того, щоб розуміти потреб-, проблематику. Потрібно час для того, щоб знайомитися з людьми. Потрібно час для того, щоб знати історію питання. Ви зверніть увагу на терміни перебування на посадах. Дехто навіть і року не був. Тобто, як це розуміти взагалі, ну, не зрозуміло. А які висновки можна зробити з цих слів, які були мною виголошені? Ну, перше, те, що призначається на вищі посади і далі будуть люди, те, що призначається люди не місцеві, для мене це говорить не про цих людей, які призначаються. Я не в претензії до них. Я хочу, щоб це зрозуміли і розуміли, що це важливо. Я звертаюся до місцевих, ну, ладно, назвемо терміном науковим еліт, а, з таким питанням, а що у вас, з ко-, як у вас справи з комунікацією з міс-, з центральною владою? Чому е, не вирощені, не підготовлені власні кадри? Е, чому е, не м, здійснюється комунікація в такий спосіб, що ось так не розглядаються саме люди, які народилися тут, на Сумщині, які пов'язані із Сумщиною? Можливі там заперечення з цього приводу на предмет того, що не ми вирішуємо, це виконавча структура, це ж не місцеве самоврядування. Я вважаю такими, що, ну, не можуть бути взяті до уваги, оскільки ставки дуже високі. Зараз Сумщина під ураженням, зараз над нами серйозна, страшна загроза.
І а, дивитися на призначення людей не місцевих, які якби тут транзитом, ну, на, на мій погляд, не, ну, дивитися на це толерантно, на мій погляд, неправильно. Тому перший заклик до місцевих, місцевих еліт серйозно звернути увагу на підготовку власних кадрів. Друге, ті люди, які е, наразі тут опинилися і не є уродженцями Сумської області, ну, будь ласка, радьтесь з громадськістю, бо е, є випадки, коли саме такі посадовці, ну, нехтують запрошеннями громадської ради е, на вирішення тих чи інших питань. Тобто складається враження, я сподіваюся, що в мене складається враження помилкове, що, так як я вже зазначав, люди приходять з певною задачею, з певною місією, яку вони виконують, а потім вони не зникають. Ну, не, не, не ці часи ось для такого. Ну і третє, головне. Зараз, зараз всі ми маємо об'єднатися навколо своєї любові до Сумської області, навколо нашої стурбованості майбутнім Сумської області. Ми маємо знати щодо думки щодо Сумської області у центрального керівництва України. Ми маємо знати і шукати механізми щодо впливу на це, щоб в Сумській області був забезпечений і захист, щоб тут була на високому рівні оборона. Це питання розглядаються громадською радою і в даному разі до голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха та його колег претензій немає. Ще раз хочу це, на це наголосити, як і це, ця розмова також взагалі немає. Тут, бо тут ця мілітарна складова, складова, вона взагалі якби окремий аспект. Проте є інші, інші напрями. Інші напрями. І, ну, мені, я думаю, та й вам, дуже би хотілося е, брати безпосередню участь в тому, щоб Сумська область витримала, вистояла і мала перспективне майбутнє. І щоб ми до побудови такого майбутнього, ми, громадськість, люди, всі небайдужі, мали безпосереднє до цього відношення. Закінчити би я би хотів ось е, такою думкою. Влада, влада на місцях, влада президентська, оця вертикаль вла, владна, це дещо дуже важливе. Без цього складно, а під час війни взагалі неможливо без цього. Сильна влада нам потрібна.
Допомогти стати владі сильною ми можемо. У який спосіб? Хтось в чомусь розбирається, хтось щось знає, хтось може організувати певний процес, підставити плече, підказати. Тому я закликаю всю громадськість, фахівців, експертів, всіх небайдужих брати участь у скріпленні у цій владної вертикалі, у, побуд... у забезпеченні її ефективності і у забезпеченні цього принципу, який був сьогодні предметом моєї розмови, щоб на керівні посади призначалися люди місцеві. Я бажаю новопризначеному керівнику гараздів, успіхів і ефективної роботи. Громадська рада готова підставити плече. Нам, нам, ми висловлюємося в даний, у даному разі абсолютно не в негативному ключі. Ми говоримо про нашу готовність співпрацювати, незважаючи на те, що якби ми обласна структура, та, а це місто. Проте ми також ставимо питання, щоб готувались достойні місцеві кадри, які могли би обіймати ті чи інші посади. У мене все. Дякую за увагу. Якщо вважаєте цей ефір потрібним та корисним, прошу його поширити у своїх інформаційних мережах, на своїх ресурсах. До побачення.